Привіт, шановне панство! Ви на каналі Bitanga, і сьогодні ми проговоримо про інструмент, яким користуються в повсякденному житті як чоловіки, так і жінки. Ним користуються військові, поліцейські, всі в різних сферах галузі роботи, навіть в канцелярії. Але здається мені одне, що жінки даним виробом, даним інструментом користуються частіше. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментар. Якщо не підписані, підпишіться. І сьогодні ми поговоримо про ніж.
Перші згадки про використання ножа з'являються за часів палеоліту, а це близько 2600 років до нашої ери. Перші ножи були кам'яні, найчастіше вони були пізніше до кам'яного леза почали приєднувати дерев'яні або кістяні руківлі. Близько 5000 років тому людина навчилася видобувати та обробляти метали. Спочатку це була мідь, а згодом бронза. І, мабуть, найперше, що зробила людина з металу, це ніж. З початком залізної доби металеві ножи почали витісняти бронзові, а за часів промислової революції змішаність кустарного та заводського виготовлення ножів призвела до того, що ножи почали різко змінювати свою конструкцію та матеріали, з яких вони виготовлялися. Ніж в побутовому житті – це інструмент для простого вирішення дій, нарізки їжі. На робочих столах ми бачимо канцелярські ножі, їх використовують майже 90% всіх професій. Для охоти та рибалки, бушкрафту чи виживання номером один являються ножі скандинавського типу. Найпопулярніша та найвідома марка в світі скандинавських ножів – це Мора. Мора – це не просто ніж, це стан вашої душі. Сам багато років використовував дані ножі та дарував друзям, але переріс це і почав використовувати ножі ручної роботи. А зараз вам покажу свою невеличку колекцію ножів. І почну я з ножа скандинавського типу ручної роботи від майстра Павловського Сергія з Сумщини. Це наш український майстер, який прикладає максимально зусиль для того, щоб ножі були якісні та стильні. Ніж складається з хорошої сталі, яка легко заточується, довго держить заточку, на ньому є гравіровка, ручка – це береза, вкладка верхньої гарди – це латунь. Ніж зроблений з любов'ю, ніж дійсно готовий для того, щоб не підвести вас в лісі. Силові нагрузки ніж виносить доволі добре. Він мене не підводив. Один з найкращих ножів, яких я ручної роботи тримав у своїх руках, а тримав я ножів в руках дуже багато, тож цей ніж має дійсно право на життя. Ссылку на Павловського Сергія залишу вам в описі до відео.
Наступною категорією будуть розкладні ножі. На ринку їх представлено просто безліч, їх багато. Починаючи від бюджетних ножів, які можна купити там за 10-12 євро, і закінчуючи ножами там за 200-300 євро. Але функціонал у них один той самий, і роботу вони будуть виконувати таку саму. Я поділив свої розкладні ножі на дві категорії: для лісової роботи, грибів, рибалки і для постоянної носки. Для постоянної носки зараз зображається ніж Гербер, один, мабуть, з найдорожчих ножів, який у мене є з розкладних. Він має номер серійний свій, і взагалі я ним користуюся вже десь близько 2 років. Один із найкращих ножів, який у мене постійно сидить на кармані. Другий із ножів – це CJRB, компанія, яка набирає шалену популярність серед ножеманів. Сказати щось більше про цей ніж, що він відлічається від Гербера, не можу сказати нічим. Тут хороша сталюка. G1912, це армійська кваліфікація ножа, доволі непоганий, сидить в руці добре, заточку держить добре, і це перший конкурент мого Гербера. Останнім в категорії складних ножів карманних це маленький ніж Ганзо, я його називаю канцелярська криса, тому що все, що не можна робити, це вскривати якісь посилки, коробки, нічим він себе таким не представляє нічого. Маленький, надійний, гострий ножичок для повсякденної роботи десь в офісі. Складні ножі ми подивилися, вони мають право на життя в повсякденній носці. Тож, поїхали далі. Далі у нас будуть ножи тактичні. Перший із ножів – це Grand Wade, бюджетний ніж, сталь 440C. Щось сказати про нього особливе не можу. Є насічки для хорошого кріплення, рукоятка G10. Вообще все шикарно сидить в руці, все добре, легко точиться, але це не якийсь ніж виживання. Це просто ніж, який возити з собою в машині, десь відрізати кусок пластика, патрубок, якщо щось поламалося. І на цьому, на жаль, все. Щоб ходити з ним кудись на охоту, виживати, це все не то. Ніж не для того предназначений, ніж бюджетний. Я навіть не знаю, як він до мене попав, тому що за такий ніж я б гроші навіть не давав. Наступний ніж попав до мене від мого побратима, з яким я проходив службу в окремому спеціальному загоні Національної гвардії України. Це ніж Бурс від Златоуст. Тут кайдексні ножні, до нього я прикріпив оперативну скобу задню. Ніж хороший, Про нього много можна говорити, але це все не про то. Ніж скелетник, ніж міцний, дійсно міцний. Я ним робив дуже безліч великих спроб його поламати. Сталь тут 95Х18. Я на нього поставив темлячок із гільзою. Ножом приємно працювати, різати, но цей ніж — це більш такий колхозний ніж, різати сало і щось таке. Нічого він це серйозного не представляє. Ну, що я його... Оперативна носка — це іде ніж ниже пупка на верхній частині поясу ремня, щоб його можна було легко достати одною рукою і другою. Даний ніж уже не можна купити в Україні, тому що це серія кізлярських ножів, він має право на життя і він просто в моїй колекції. Наступний ніж — це ніж ігла, навіть не знаю вообще, що, як я з ним робив, я йому зламав край, це кайдекс ножні, скрите носіння, хват обома руками, лівою і правою. Цей ніж подарував мені мій брат, який проходить службу в десантно-штурмових військах. Доволі непоганий ніж, але я його зламав і зараз це просто ніж, який возиться в машині, там для якихось механічних поладок транспорту. Тож, передивились, відкладаємо ці ножі в сторону і переходимо до, мабуть, самого цікавого, що у мене є. Це військові ножі або ножі спеціального призначення, засоби спеціального призначення, які дійсно попадають в армію, які дійсно зарекомендувалися роками вже в цій справі, які дійсно варті нашої уваги. Перший у цій серії це буде ніж Helikon G78 польського виробника. Це повна копія ножа Glock 78 австрійського виробника, ніж легенда, ніж дійсно один з найкращих військових ножів у світі, який се зарекомендував не в одних бойових діях, ніж міцний, ніж справжній. Рукоятка тут полімер, гарда металева. На даному ножі, який знаходиться у мене в руках, метал не можу вам сказати, але доволі, доволі він міцний, він це добре поводить. Цинк розрубує. Прорубувати цинк прорубує, не можу сказати, що про нього щось не так. Універсальні ножні йдуть в комплекті, кріпляться як на одну сторону ножа, так і на другу. Ніж доволі хороший і вартий нашої уваги, я його використовую десь в важких польових умовах. Наступний у нас городський фікс, самооборонний скелетник від компанії Benchmade, модель SOPC, яка розшифровується Special Operation Combat Program. Батько даної моделі – це Грег Томпсон, який вже більше 20 років тренує спецпризначенців США, тілоохоронців та частні військові компанії. Що можу сказати про цей ніж? Це дійсно ніж, зроблений шикарним майстром.
І це ніж останньої вашої надії. Цей ніж носить, ну, я його так ношу, да, в оперативній носці, він прямо у мене за кліпсою ремня достається обома руками, обома пальцями, тобто указательним і мізинцем, достається бистро, з ножних ізвлікається, і можна ним нанести такі людині травми, несумісні з життя. Даний ніж, заточений з двох сторін, являється дійсно ножом для спецпризначенців. Хват шикарний, заточка шикарна, наносити травми ним дуже шикарно, але розумійте, якщо ви дістанете такий ніж і нанесете травми, то вам не тільки припишуть перевищення мір самооборони, але і замах на життя, тому що це спецзасіб, його носити просто так не можна, потрібно працювати в силовій структурі. Дуже класно, що він достається з двома руками і звлікається. Його ножні із пластику, є скоба для закріплення, і саме шикарне то, що вони прораховані для того, щоб зайти в систему молі. Останній у нас на огляді інструмент, який використовують війська НАТО, майже всі, це для десантно-штурмових військ, бойових водолазів. Це у нас стропорез. Модель його 4NS 4240 01 570 03 19. Він сам у нас з титану, у нього є замінні леза, які знаходяться у його ножних, в його чехлі. Дуже шикарна легка штука, нею дуже легко оперувати свою роботу. Бачив, як такими стропорізами навіть зрізали одяг з пораненого. Тобто піднімали, зацепляли і тягнули вниз. Вважаю, що це має бути у кожного військовослужбовця, який виконує бойові завдання, у кожного рибака, у кожного мисливця, тому що дана штука швидко поможе вам розрізати то, що з ножом може у вас не получитися. Так, мачете в цьому списку нема, тому що я його відношу до шансового інструменту.
Ну що, ви були на каналі Bitanga. Наш випуск приходить до завершення. Пишіть в коментарях, на який би ніж ви хотіли побачити більш детальний огляд і тестування. І на прощання хочу сказати одне, що навіть бойові ножі не предназначені для того, щоб ними вскривати цинки. Для цього в армії є ключ для відкриття боєприпасів. Ось такий зелененький, хороший, красивий. Потрібно бути повним телепнем, щоб на війні не розжитися таким ключом і не користуватися ним, а ніж оставити дійсно на той момент, коли все буде дуже погано. З вами був Bitanga. До нових зустрічей.
Бережіть себе та своїх близьких.
Щасливо!